Отам, отам твой.
Дальня штанга, Місато хто криє?
Давай, ворота! Е!
Місато хто криє? Місато прямо! Капітана хто криє? Пішли!
Добре! Хоп!
Через боку викинь! Бій!
Давай, давай!
Бодя, включайся давай.
Ну!
Добре, молодець!
Кутовий.
Він може.
Так, вона
Не можеш.
Може.
Весь.
Максимчику, давай! Бодя, ти можеш, давай! Нічого, нічого, нічого.
Ай-яй-яй.
Від воріт.
Твій?
Нічого.
Щічкою, ні? Треба було щічку тут.
Нічого, нічого.
А хто вдарив?
Я не бачила. Я, через, я дивлюсь через екран, мені не видно тут.
Або
Я не, ну, я їх не розрізняю.
нас там, блін, Франківське Прикарпаття сімнадцять і донизу до сімнадцяти.
Бара, бар! Зараз стане справа захисника замість Ковалка.
Просто U сімнадцять.
Е, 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 вийде в центр нападу.
А ці дуже хлопці сильні, блядь.
Е, Романишин всередину, Кутрень хай ще доіграє до кінця.
Та вони дуже у Львові сильні.
Е, Курушин буде зараз зміна.
Сильні у Львові.
Давай, давай, що там?
А скажи?
А може, може зараз будемо городці?
Микола.
Ну що там, там на лі... на лігу їх. На Голден, Сільвер, Сільвер, так. Так. Зараз право захисника. Ром, опорна зона. Ти право хава, так. Давай, Пашка, зараз забивай, давай. Давай, давай п'ять, зараз заб'єш. Ти просто не забивай, давай п'ять. Добре. Що там? Добре, добре. Е, Ковалко, Бара, Бара.
Назад, назад, Микола, Микола.
Добре, доіграй атаку, доіграй. Давай, там треба підбор взяти.
Денис назад, Денис.
Пішли. Швидше, швидше.
Молодець, набігає, молодець, але
Ну, бля, хто таке не забив?
Бодька.
Бодька.
Ти що, бля?
Добре, сміна, Ковалко, Курушин.
Угу.
Ковалко, Куруш. Давай, давай, Павка, включайся, включайся.
Даня, давай, Дань, до останнього.
Куди болить нога ще трохи? Що покрили?
Не грає?
Ні.
М-м.
Дев'ять хвилин. Половина тайму. А хто заднього?
Знаєш, подає, а лишається Барбуляк тим тридцять другому віддав. Ну. Удача!
Ух ти!
Добре?
Давайте, забирай.
Добре! Давай на нього! О!
Дава, що саме? Ти, ти ж бачиш, він спиною до тебе біжить, ти маєш сам під нього відкрити просити, а не він посилати та реагувати. Дава! Позовись там чи що?
Ну.
Маєш треба по Віндовсу тобі поміняти, що перестановив би. Ззаді гравець, саме найвище без, без опіки, льо!
Та забивайте! Давай, Давид! Бий!
Є! Гол! Та був гол! Та був! Давай, Денис! Ай-яй-яй. Це десятий файний гол.
Добре, гарно? Це був пас.
Миколі дай! Микола, куди ти б'єш? Все, пішов, пішов, Давид! Давид сам! Давид швидше!
<clears throat>
Молодець, Давид!
М, Ну, що ми зробимо, що Давид у нас високий?
Ближче, Рома, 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 Рома. Рома, дивись. Ззаді, ззаді, Давид, Давид, ззаді, ззаді, да, ззаді, ззаді два, ззаді два. Все, на нього. Аут. Микола твій. На, Давид, давай, Давид, Давид, давай. Давид сам. Ну, дай Миколі. Микола вперед. Все, добре, добре, добре. Микола, забери.
Василик, ну що не пас на рівні до тебе?
Ну! Дай пас! Ай, блядь, руку. Добре, ще раз, результат. Ну, Рома.
Давай, Роман!
Ай, Ромку.
Сил, сил, якщо не хватає, ти час заховався, ти м'яча не від м'яча.
Крупи.
Да, кропи.
В кропиву ліз?
Ну, що кущаки такі. Капець.
Микола, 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 Микола.
Ну, молодці.
Рома, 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 Рома. Борчук.
Пацани, все, час вийшов, забиваємо.
Наш найкращий.
Ай-яй-яй.
Що це, Лукаку, блін.
Забирай.
Третя атака.
Грай, грай.
Давай, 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 давай.
Справа два.
Забирай.
Замотався, замотався, Давидику, давай.
Справа два. Дай направо.
Давай, Макс.
Дай пас. Та дай пас, курва. Стоп!
Ну. Макс, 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 ще раз.
Та ти, блядь, блядь, блядь.
Ти вже відійшов? Що там сталося? Що було?
Що ми? Тобі стрьомно? Що не так?
Я три слова сказала.
А що?
Тобі як давав металеве. Тобі не треба приймати і давати всередину. На тебе ні, одно, ні один гравець не біг.
Ти що там за
То, і що він тебе вісім метрів від тебе.
Ну, будеш що грати.
В тебе є вільний простір, приймаєш з уходу. Моті кажеш, наприклад, що Мотя брав тоді до тебе біг в бровочку, забирав раз, когось серединку просиш. Якщо забрала серединка і бровку, ти тоді діагональ просто даєш Барабашу, дальню передачу їм за двом за шию або просто навіть низом. І Барабаш виходить сам на сам, один пас.
Давай!
Розумієш? А ти в серединку прийняв і в серединку. Молодець, Пера! Ти прийняв і в серединку. Тебе ніхто не атакує, і більшість серединки, бо твій гравець теж в середині тебе ж там і ти всередину, і всередину. Там ще купа інших шансів, молодець хлопчик, але тобі тяжко боротися з, з старшими трошки мужчинами.
Пас!
Давай, пере, пере, перекривайтеся другого просто.
Давай, давай, давай. Давай, Денис, давай, да...
Добре. Тут, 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 тут.
Мгм.
Хорош. Давай, Монька, я далі, Яром!
Добре!
Гарний пас! Мішай, мішай! Добре, мой, дуже гарно в одне касання, дуже гарно. Зараз скаче!
Бросить вийти?
Іди.
Що?
Хай просить. Іди.
Ні, ні. Нічого не буде.
Угу. Буде. Угу.
Добре, добре.
Ну, там тренер нічого не.
Так собі думаєш.
Пас, пас, центр, добре!
Добре, добре, гарно давали, але трошки не зрозуміло.
Він уже все зрозумів.
Там не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Він не дістане, він не дістане.
Все, все, стопками.
Ні, я думаю.
Ромчику, давай! Давай! А, Ром, нічого, молодець!
Так, хто там нас сюди пенальті?